Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних штукатурок. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal Lava шовковисто-матова. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне притримуватися технології нанесення. По технології все просто, підготовка стін у нас має бути під фарбування. Далі ми наносимо ґрунт глибокого проникнення, повний час висихання шість-вісім годин. Відповідно, наносимо валиком з малим ворсом. Після повного висихання відповідно ґрунта, далі ми розпочинаємо наносити нашу відповідну фарбу. В даному випадку можна використовувати дві фарби на основу, можна використовувати матову і шовковисто-матову. На даному об'єкті ми наносимо шовковисто-матову фарбу для того, щоб у нас матеріал довше підсихав. Відповідно, наносимо фарбу в два шари, між шарами дванадцять годин, повний час висихання двадцять чотири години. Наносимо валиком середнім ворсом. Відповідно, ми зафарбовуємо і залишаємо до повного часу висихання. Після чого далі ми беремо нашу відповідну декоративну штукатурку Feidal Lava. Вона у нас затонована так само відповідно в колір самої фарби. І розпочинаємо наносити. Перед використанням обов'язково перемішуємо, при необхідності розбавляємо до десяти відсотків. Наносимо щіткою, відповідно пластиковою кельмою формуємо наш візерунок. В даному випадку по витратах з одної літри до восьми метрів квадратних. В нанесенні немає нічого важкого, саме основне наносити все рівномірно і по технології. Обов'язково дивимося відео, якщо якісь запитання, звертаємося. Гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою feidal акрил шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення feidal акрил Т Ф ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин. Ми продовжуємо працювати після того, як ґрунт глибокого проникнення у нас повністю просох, у нас пройшло більше восьми годин. Зараз ми беремо нашу фарбу, це у нас Feidal Satin сім Матова. Вона йде тонована відповідно в колір. Зараз ми беремо її, наносимо. Наносимо її в два шари. Після повного висихання будемо наносити відповідно нашу декоративну штукатурку Feidal Lava шовковисто-матова. Для нанесення, якщо у вас великі об'єми і велика температура, і вам потрібно, щоб матеріал довше підсихав при формуванні візерунку, беремо шовковисто-матову фарбу, відповідно, матеріал буде довше підсихати, вам буде легше наносити на великих об'ємах і відповідно стикувати. В даному випадку використовуємо валик середнім ворсом, витрата даної фарби з одної літри до дванадцяти метрів квадратних. Повний час висихання першого шару дванадцять годин. В такій техніці ми повністю зафарбовуємо нашу основу, залишаємо на дванадцять годин і наносити наш другий шар. Ми продовжуємо працювати після того, як наша латексна фарба перший шар повністю просохла, у нас пройшло більше дванадцяти годин, зараз наносимо наш другий шар. Так само валик для нанесення беремо середнім ворсом, дванадцятий-чотирнадцятий ворс, наносимо рівномірним шаром. При фарбуванні саме основне, коли ми фарбуємо, не зробити стиків, відповідно, і нашарування фарби. Тому зараз ми повністю дофарбовуємо, залишаємо на двадцять чотири години і будемо наносити нашу лаву. Так, ми продовжуємо працювати на нашому об'єкті. Зараз будемо наносити нашу декоративну штукатурку Feidal Lava шовковисто-матова. Зараз на кусочку ми покажемо, як ми робимо, як ми стикуємо і як воно все наноситься на об'ємі. Зараз по технології ми наносимо невеликими ділянками, формуємо візерунок і продовжуємо наносити всю стіну. Періодично, через хвилин десять-п'ятнадцять ми повертаємося і розбиваємо менші візерунки. Тому дивимося відео, якщо якісь запитання, обов'язково звертаються, перед використанням обов'язково перемішуємо. Ми розбавляємо на десять-п'ятнадцять відсотків, наносимо щіткою, шпателем формуємо візерунок. Ми взяли, нанесли невелику ділянку, вверху вже сформували візерунок. Зараз так само пластиковою келімою ми формуємо і стикуємо.
В такій техніці ми продовжуємо наносити. В середньому через хвилин п'ятнадцять ми починаємо формувати і розбивати сам візерунок. Далі на відео буде видно, тому дивимося відео. Якщо якісь запитання, обов'язково запитуємо. Ми продовжуємо формувати наш візерунок. Повністю ми стіну вже нанесли. У нас пройшло трошки більше п'ятнадцяти хвилин. Зараз пластиковою кельмою рівномірними рухами робимо наш візерунок. В такій послідовності ми формуємо наш візерунок, залишаємо десь на п'ятнадцять хвилин і далі будемо повторно його формувати. Ми продовжуємо формувати візерунок. У нас пройшло трошки більше п'ятнадцяти хвилин. Зараз ми трошки направили світло, щоб вам було дуже хорошо видно візерунок. Для нашої роботи нам потрібно, щоб була завжди чистенька кельма і, відповідно, волога тряпка. Відповідно, ми зараз беремо і потрошки уплотняємо самий наш візерунок. Як можна замітити на самому відео, видно, що малюнок вже став набагато ніжніший. В цьому випадку працюємо по наступному. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин і остаточно будемо приглажувати. Ми продовжуємо працювати. В нас пройшло ще п'ятнадцять хвилин, матеріал вже майже повністю підсох, наша декоративна штукатурка Feidal Lava. Зараз ми остаточно його приглажуємо і відповідно залишаємо до повного висихання. Саме основне на фінішному приглажуванні, щоб в нас зробити просто гладесеньку ідеальну стіну. Для цього обов'язково беремо кельму і беремо тряпочку, вона обов'язково має бути чиста для фінішного приглажування.
В такій техніці ми повністю заглажуємо. Наша декоративна штукатурка Feidal Lava шовковиста матова у нас повністю готова. Далі чекаємо повного висихання. Після того, як матеріал набуває своїх всіх властивостей, матеріал стійкий до миття миючим засобом. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми вам будемо допомагати. Також у нас є консультації безкоштовні, доставки матеріалів. Гарного дня!